Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Збірна України з шорт-треку здобула три ліцензії на зимову Олімпіаду 2026. Це на одну квоту більше, ніж було на попередніх іграх. За підсумками чотирьох етапів світового туру чоловіча команда отримала дві путівки на дистанціях 500 і 1000 метрів, жіноча на короткій дистанції. Їх для збірної заробила 21-літня харків'янка з Українського східного центру олімпійської підготовки із зимових видів спорту Єлизавета Сидьорко. Ліцензії не іменні. Хто представить вітчизняний шорт-трек на іграх у Мілані та Кортіна де Ампеццо, вирішуватиме тренерська рада. Але якщо Сидьорко потрапить до заявки, то її олімпійський виступ стане дебютом. Харківські борці вільного стилю зібрали повний комплект нагород і навіть більше на Кубку України у Києві. Золото на столичних килимах виборов бронзовий призер чемпіонату Європи Каміль Керімов, який підтвердив статус лідера у ваговій категорії до 61 кілограма. У фіналі 26-річний харків'янин зустрічався з Артемом Тісногузом з Івано-Франківська. Керімов не форсував подій, боровся раціонально. У першому періоді заробив 1 бал за активність, після перерви набрав ще 8 і вкотре став переможцем другого за статусом національного турніру. Неодноразовий чемпіон України, чемпіон світу Ю-23 Мухаммед Алієв боровся за трофей у вазі до 86 кілограмів. По ходу фінального поєдинку з полтавцем Денисом Биковим він лідирував 2-0, але наприкінці втратив пильність і, дозволивши супернику набрати 5 балів поспіль, зазнав сенсаційної поразки. Свій 26-й день народження Алієв відзначив зі сріблом. Демід Караченко та Дмитро Гаміловський удостоїлися бронзових нагород у вагових категоріях до 92 та 125 кілограмів відповідно. Харківські «Соколи» пощипали суперників у сьомому турі чоловічої баскетбольної суперліги. Вони досягли максимального результату, здобувши у Черкасах дві перемоги. У стартовому поєдинку харків'яни з'ясовували стосунки з Кривбасом і стартову чверть забрали з перевагою у 17 очок – 38-21. Друга десятихвилинка залишилася за криворіжцями, які відіграли 5 пунктів. Після великої перерви команди обмінялися локальними успіхами. Спочатку «Соколи» зіграли у плюс 11, потім Кривбас відповів 12 зайвими очками. Харків'яни виграли цю валідольну дуель з рахунком 96-85. Найціннішим гравцем матчу став захисник «Соколів» Ігор Клімов, який забив 23 очки, зробив 4 підбирання, 3 передачі та 3 перехоплення.
Приїхали ми сюди вдев'ятером Хочу побажати здоров'я Максу Нікітіну, Дмитру Клебану та Мартинову Дмитру теж. Що хочу сказати про підготовку до цієї гри. Ми 3 неділі готувалися без головного тренера, але він нам все розписав. Дуже гарно, я ще вважаю, працювали, підтягнули фізуху, і за рахунок цього ми взяли цю вольову перемогу над повним складом Кривого Рогу.
У другому матчі харківській команді протистояв представник нижньої частини турнірної таблиці Ніко Баскет. Суперник не найсильніший, зустріч з ним вийшла спокійнішою. Соколи до заключної чверті накидали на 19 очок більше. Маючи таку перевагу, вони тримали жителів Миколаєва на дистанції та завершили гру впевненою перемогою 82-65. Андрій Хохоник приніс харків'янам 18 очок. Цього сезону підопічні Валерія Плеханова виграли 9 із 13 матчів.
Дуже важка гра. Дякую хлопцям. Більшість з них була втомлена, дуже обмежена ротація. Окрема подяка Микиті Безимі та Андрію Хохонику, які грали з травмами на морально-вольових, і вони нам дуже допомогли. Кожному хлопцю вдячний. Дуже чекаємо повернення хоча б Макса Нікітіна, бо дуже складно грати, а особливо з такими кремезними хлопцями, як Володін, Гарбар. І це не лише тільки в цій грі. Хлопці виконали майже всі установи на цю гру, і тому такий результат.
Такий результат дозволив харківським «Соколам» повернутися у таблиці на друге місце. Вище Дніпро, який виграв на два матчі більше.
Касанська.
13-й тур найкращий для тих, хто любить вигравати.
Ще одна м'яка передача, і там п'ятою красиво попереду ще дві гри.
Жіноча футбольна команда «Металіст 19-25» зробила це у виїзному матчі чемпіонату України у вищій лізі з «Кривбасом».
Одна з яких це якраз таки Металіст. Для Колосу це буде виїзна гра. Зараз небезпечно.
У першому таймі харків'янки обмежилися одним голом, який на 25-й хвилині забила Надія Куніна.
Вихід майже віч-навіч. Калінчук і все ж таки не рятує вона свою команду.
Місцеві футболістки могли швидко відновити рівновагу, але Дарина Бондарчук відвела загрозу від своїх воріт, ліквідувавши вихід 1 на 1.
Бокові бали, відставання. Олійниченко зараз чудово зіграла, віддає чудову передачу. Поліна Назаренко, можна вважати вихід віч-навіч. Поліна Назаренко, удар поворот. Передачу віддає.
Після перерви підопічні Наталії Зінченко відзначилися двічі.
Номер.
На 58-й хвилині перевагу подвоїла капітан «Металіста 19-25» Дар'я Панащенко.
Авраменко пролітає повз м'яч. Простріл, удар по воротах. І Металіст забиває другий сьогодні плюс.
На 62-й Леся Ольхова реалізувала пенальті, розвівши м'яч та воротаря Кривбасу по різних кутах.
Витримує паузу. І розбіг, удар по воротах. І забиває Леся Ольхова. І
«Металіст 19-25» здобув перемогу 3-0, набрав 36 очок і в таблиці ділить перше-друге місця з Ворсклою, яка у 13-му турі програла «Колосу» у гостях 1-2.
знову на Мілана Іванченка. Та знову повертає. На цей раз вже не дотик. Удар головою. Простріл там Ксенія Олексанян, самотня, удар. Повертається м'яч до неї. Скидання Мілани Іванченко.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Муравйов, Харків.
Ще один удар.
Спортивні новини.